Zte Blade A72 на 64 ГБ та 3 ГБ оперативної пам'яті. Ціна 2800 гривень. Стан практично нового телефону, немає ніяких коцок чи дефектів. Тут йде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. По екрану коцок чи царапок серйозних немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Досить швидко, гарненько працює, непогано. Можна на подарунок, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Zte Blade A72 на 11 Android. Так, не туди, куди треба, зайшов. Пам'ять телефону 64 ГБ. Ось такий варіант. Зараз покажу ще камеру. Ну, досить непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.